Найдовші тунелі світу. На першому місці Готардський базисний тунель Gotthard Base Tunnel у Швейцарії. Він є залізничним тунелем, який простягається на п'ятдесят сім цілих одна десята кілометра під Альпами. На другому місці Сейканський тунель тунель Аоморі-Хакодате, підводний тунель під Сангарською протокою, що сполучає префектуру Аоморі на японському острові Хонсю і острів Хоккайдо. Його довжина – п'ятдесят три цілих вісімдесят п'ять сотих кілометра разом з підводним фрагментом завдовжки двадцять три цілих три десяті кілометра. Відкритий тринадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Прохід тунелю знаходиться сто сорок метрів нижче рівня морського дна та двісті сорок метрів нижче рівня моря. На третьому місці Євротунел, тунель під Ла-Маншем, тунель, що з'єднує континентальну Європу з Великою Британією. Одна з найбільших будівель ХХ століття і символ об'єднаної Європи, раніше він був найдовшим тунелем у світі. Тунель має довжину близько п'ятдесят один кілометр, з них тридцять дев'ять кілометрів безпосередньо під дном моря. Тунель відкритий шостого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, перший потяг пройшов по тунелю двадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Ідеї сталого сполучення через протоку існували ще в тисяча вісімсот другому році. Успіхом завершився організований Євротунелем проєкт будівництва в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році через тунель було відкрито сполучення.